Всім привіт! З вами я, Lana. І сьогодні на рунах хочеться роздивитись таке питання, як на якому рівні розвитку ти зараз знаходишся. У кожного, звісно, більше просуну, просунена якась своя власна сфера, да, розвитку. Але ми тут зараз <clears throat> роздивимося це в плані, от, що відбувається в твоєму житті, да, і як тебе бачать, от, як, як людину, яка якимсь чином дійшла до певної межі вже, до певних результатів, і ось на якому рівні розвитку ти зараз знаходишся. А потім подивимося, в якій же ж сфері це відбувається більше. Покажіть, руни, на якому рівні розвитку зараз знаходиться людина, яка прийшла на цей розклад. Покажіть, руни, на якому рівні розвитку. Так. Ну, я би так сказала, людина зараз перебуває в стані е, доволі, доволі таки ілюзорному. І, можливо, зараз людина не задоволена тим, що з нею відбувається. Більше тут якось є аспекти негативних енергій. Людина відчуває, що щось все одно не так, щось в її житті не так. І, можливо, койколи вона розуміє, що не так, а іноді вона знаходиться просто в ілюзіях, в самообманах. У неї нема повного розуміння. І ось до такої межі вона поки що дійшла. Вищі сили бачать її рівень розвитку саме таким. Вона багато, можливо, зациклюється на на негативі, може сильно переживати по якимось аспектам. І ще, можливо, у людини є невдоволення і немає в житті, можливо, відчуття кохання, закоханості, от невключеність в емоційні сфери, саме в позитивні емоційні сфери. Добре, покажіть, руни, якої ж все-таки сфери це більше стосується.
Ну, скажімо так, це про соціум, про людей. Е, можливо, тут дійсно ви перебуваєте в якихось ілюзіях стосовно своєї включеності в соціальне життя, свого професіоналізму. Можливо, ви не відчуваєте себе професіоналом, можливо, ви незадоволені своїм рівнем життя, можливо, ви взагалі не дуже то любите людей, як людей, да? Вам краще якось перебувати на самоті, ніж включатися в соціальне життя. Ну, тут якось про це. А навіщо ви нам зараз це показуєте? Саме цей рівень розвитку? Навіщо? Покажіть, на що тут звернути увагу потрібно. А, мабуть, тому, що завдяки оцих, оцьому, оцим своїм якостям, які зараз от ви дійшли до них і набули свого досвіду саме отак от. Ви сформ-, сформовані станом на зараз ось так. І це ключові моменти, бо інакше руни показали б щось інше. Це ключове. Значить, показують нам це для того, що завдяки цим якостям, по-перше, вноситься якийсь хаос. Тут у вас можуть проходити як руйнування, руйнування стосунків, руйнування якихось своїх бачень. Тут, як начебто, завдяки тому, що ви не можете, можливо, нормально комунікувати з соціумом, тут е, треба звернути увагу, що ця якість не дає вам отого важливого. Е, Воно у вас поступово все одно якось зменшується і, і руйнується. Ну і, е, можливо, за, із-за цих якостей, да, оцього негативу, невключеності в емоції, відсутності, е, відсутності якоїсь відповідальності. Можливо, тому що ви перебуваєте часто в ілюзіях і неправильно сприймаєте людей, неправильно сприймаєте себе в соціумі. Тут відбувається як втрата, знаєте, своїх яких-то цілей. Може так бути, що руни зараз хочуть звернути увагу вашу на те, що завдяки тому, що ви незадоволені собою і не можете якось правильно сприймати себе як спеціаліста, як людину в соціальному житті, як якусь людину значущу. Да? От ви, ви не можете залишити після себе от як спадок, да? Як слід. Вам треба би було більш реально і адекватно сприймати себе. Можливо, ви не настільки не включена людина, можливо, від вас щось залежить, можливо, ви дійсно талановита людина, можливо, з вами рахуються, можливо, ви могли би принести більше користі, наприклад, в спілкуванні, чи то з колегами, чи то взагалі з якимись людьми, з якими вас перетинає доля. Але ви от все-таки сприймаєте все більше в якомусь негативному ключі, і руни тут кажуть, що зверни увагу, це допомагає тобі не будувати, а руйнувати більше. Це допомагає тобі не нарощувати, а зменшувати. І у кожної людини, можливо, є якісь свої важливі цілі, а ти, знаходячись в таких енергіях, ти, ти начебто і ціль свою не бачиш. Тобі важко зосередитись, і ти не знаєш зараз навіть, в чому твоя ціль в цьому житті. Ну, ось такий рівень розвитку виходить, що людина дійшла до якоїсь своєї межі, але не вдоволена і неправильно себе якось сприймає, от саме з людьми в соціумі, на, для когось на роботі, для когось там це може бути життя пов'язане, знаєте, як з якимись структурами, з якимись спілками. І взагалі, як людина, яка, ну, мусить себе проявити, да? Бо кожен з нас, він десь навчався, десь працював, щось вивчав. І кожен е, має бути майстром в якійсь своїй сфері. Хтось малює, хтось танцює, хтось е, е, керівник, хтось бізнесмен, хтось просто в себе на роботі, на простій робітничій професії, але з ним рахуються. А у тебе тут виходить так, що оці твої якості, вони, ну, не дають тобі е, заявити про себе на повний голос, так би я сказала. Ну, добре, покажіть тоді, руни, що ж допоможе вийти з цього і допоможе людині адекватно і реально оцінити ситуацію і себе в цій своїй реальності. Що допоможе? Так, ця руна, ця руна випала сама, цю я витягла. І це може сказати, що вам треба все ж таки звернутися до свого власного досвіду, до результатів своїх дій, своїх справ. Але ви, як начебто, повинні відібрати звідти тільки те, що вам дійсно корисно і що відповідає дійсності. А у вас, як начебто, трошечки, знаєте, завуальовано все, немає ясності. От від вас не начебто скрита зараз реальна картина речей, вашої ж власної долі й діяльності. Ви, як наче неадекватно оцінюєте свої результати свого життя, своєї роботи, своєї творчості, своїх стосунків і взагалі своїх дій. Неадекватно. І що допоможе вийти з цього? Покажіть, руни. Так. Ну, для когось тут дійсно можуть допомогти, по-перше, знання. По-друге, відкриття отого таємного для самого себе в собі самому. Так? От розкритися для самого себе адекватно, побачити, чого я хочу, чого я вартий, що я вмію, що я можу, що я можу нового привнести в цей світ. І оці, оцей так званий, ну, от оце так зване народження нового, воно і допоможе вам адекватно сприйняти самого себе як спеціаліста, відповідальну людину, людина, яка має свої цілі, людина, яка може щось створити і побудувати. От оце вам допоможе звернутися адекватно до свого життя, до своєї творчості, до свого вміння, до свого таланту, до своїх е, бачень життя, себе, поглядів на життя, до своє, до тих людей, які вас оточують. От подивіться на все, прорахуйте все і проясніть для себе все ж таки, що не все в вашому житті було погано. Не таким-то слабаком чи слабачкою ви були в цьому житті, чогось ви досягали, щось після себе ви лишили і можете лишити, як пам'ять, як спадок, як слід. Після своє, після свого життя, після свого життя як в соціумі, так і в особистому житті. Бо навіть народивши дитину, ми залишаємо після себе спадок, слід. А якщо ми ще цю дитину зробимо, ну, якби, чудовою людиною, да, виховаємо, це буде вже більш значущий слід. А якщо ви, наприклад, маєте якусь, якийсь талант і почнете його розвивати, це також може залишити після вас свій слід, спадок. Якщо ви почнете когось навчати своїм знанням, це також залишить після вас слід, і, можливо, не на один рік. Добре, і що ж почати, покажіть руни? З чого почати? Так. Почати треба з руйнування. Почати треба з очищення, почати треба з того, що ви нарешті зможете очистити простір для отого нового проекту. І відшелушити оці ілюзії, позбавитися їх. Одна з значень руни Хагалас – це руйнування ілюзій. Це буває болісно, боляче, але потрібно. І ось коли ви вийдете з цих ілюзій, з цих самообманів, вам стане набагато легше. Ви сприймете все реально і адекватно. І себе в тому числі, себе як людину, себе як спеціаліста, себе як ту людину, яка чогось варта в цьому житті. А далі. Так. Коли ти зруйнуєш оцей застій, Ти отримаєш як новий приток енергії, новий приток інформації, і це приведе тебе до успіху. Головне тут не стояти на місці і не вважати себе нікчемою, або слабою людиною, або просто людиною, яка нічого особливого не може досягти в цьому житті. Кожен з нас має якісь свої бажання, і кожен з нас хотів би чогось досягти. Тому в кожного тут е, свої цілі, да, і можливості, але успіху досягти в цьому може кожен. І в маленьких цілях, і в великих цілях. Сподівайся на себе більше. Не захищайся від того, е, знаєте, як нас іноді виховували так, що ну, треба бути скромним. Да? Скромність прикрашає людину, але все повинно бути дозованим. І от коли ти аж занадто скромний, то сором'язливий, боїшся десь себе продвинути, звернути увагу на своє вміння, це не приносить користі. Тому звернися вглиб себе, до своїх коренів, до свого внутрішнього хаосу, ви, ви, винайди в тому хаосі свої м, справжні бажання і цілі, і сподівайся на себе більше, не соромся себе, не захищайся від того, що можеш бути яскравим і успішним. Так, і дивися, не захищайся від того, щоб мати успіх, мати гроші, мати достаток. Бо іноді нас виховували, що й, знаєте, як багатства не може досягти людина чесна. Це також міф, це неправильна позиція. Тому не захищайся від свого власного успіху, від своїх бажань і від того, що ти можеш досягти чогось в цьому житті, залишити після себе спадок. В любій сфері, в кожного вона тут своя. Але головне, я думаю, ви зрозуміли. І вищі сили тут вам показали, на якому рівні зараз ви знаходитеся і що вам потрібно почати робити, щоб покращити свій рівень, якщо вам це потрібно, якщо ви цього бажаєте. Ну, ось такий вийшов у нас сьогодні цікавий розклад. На цьому я буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось і бажаю вам, звісно, досягти свого успіху, кожному в своїй сфері.
До речі, вибачаюсь за свій такий голос, е, захворіла, простої були. І якщо хто дивився мій розклад про вихідні дні, то для мене він якраз і програвся по повній. І на роботу мене викликали, підпортивши е, вихідні, і захворіла я, погано себе почувала. Тому <laughs> не знаю, як кому, а для мене мій власний розклад програвся. Тому вибачаюсь за такий голос і за те, що давненько нічого не викладала. Ну, тепер точно все. До нових зустрічей.